Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ми можемо вам запропонувати успішну стратегію просування. Не турбуйтеся.
Я до кого тільки не зверталася, ніхто не може допомогти.
Наші працівники – боги маркетингу. Прорахуємо усі відсотки стратегії. Швидкий старт забезпечений.
Ми тільки відкриваємося. Я раніше бізнесом не займалася. Дивіться, не підведіть. Скільки ви збираєтесь вкласти? Гроші особисті чи будете брати кредит?
Як думаєте, не надто багато? Може, поки що половиною ризикнути?
Ні, ні, все гаразд. Я особисто розрахую ризики. Прибуток гарантую.
Минулого разу я пішла у великий мінус, адже ви спеціалізуєтесь на біржі, вірно?
Тут взагалі черга, тому будете за мною.
В сенсі?
Я по запису, тому тільки після мене.
Черга – це не про мене.
Оце нахабство. Стою вже годину, а вона без черги. Це як?
Що дивитеся? Думали, що я не прийду? Консалтинг, значить, поради роздаємо.
Адже ви вже отримали консультацію.
І ми все пояснили. У цьому і справа.
Ви добре пам'ятаєте, що мені порадили?
Ну, пригадуємо.
Я так розумію, не бачите мені ні стратегії, ні маркетингу.
Все гаразд, залишайтеся на місці.
Сподівалася мене позбутися? Не вийде.
Вважаєте, не варто довіряти вкладенню? У вас також котирування не спрацювало.
Не слухайте її, вона просто помилилася.
Я помилилася!
Чого вона кричить? Досить тут стояти, настав час розібратися. Я більше не збираюся чекати, записався ще місяць тому. Що це таке?
Заспокойтеся.
Зараз розберемося.
Чому її пропустили? Вимагаю консультації, негайно.
Що відбувається? Я в шоці. Тут що, кожен день таке? Вибачте, ми винні.
Ви сідайте поки що, цей диван дуже зручний.
З курткою обережніше.
Ось так би одразу, навіщо за дверима тримати?
Щось я нічого не розумію.
Може, хтось пояснить?
Значить так, у мене серйозна справа, і вона пов'язана із нерухомістю.
А в мене, значить, несерйозно. Я фірму реєструю, не заважайте.
А в мене інвестиції і немалі. Я, між іншим, від клієнтка.
Що отримали, це вам за мене, за ваші суперпоради.
Почекайте п'ять хвилин.
Ми все вирішимо, не турбуйтеся.
Що будемо робити? Ти це бачив?
Не знаю, вони зараз весь офіс рознесуть. Ще ця прийшла.
Зробимо наступним чином. Мене проконсультують першою, кілька хвилин і все.
Знаю я цю пару хвилин. Моя справа термінова. Ви що, не розумієте? Нерухомість.
Я такими грішми ризикую. Кожна хвилина має значення. Я перша і крапка.
Ваш час минув. Раджу не сперечатися, бо такий скандал влаштую.
Думаєте вирішити свої проблеми, а ось і ні, їм не можна довіряти.
І що таке сталося?
Я їм повірила, а вийшло таке, що навіть у голові не вкладається.
Що, збанкрутувала?
Чи, може, не в добудову вклалася?
Тут інше, серйозніше.
Ви повинні негайно вирішити мою проблему.
А я, мої справи що, другорядні? Відповідайте.
Ваші теж важливі. За півгодини усі отримають консультації.
Спочатку її відпустіть, бо терпіти це вже неможливо.
Ось цю сукню ви мені порадили купити.
Так, вам пасує, дуже гарно. У чому проблема?
А в тому, що я в ній до школи прийшла, а він все одно на мене не звертає уваги.
Що, сукня? Вона це серйозно? Тут консалтинг чи що? Ви не уявляєте, яке ми тільки питання не консультуємо.
Здається, я тут надовго.
Може, треба було червону купити.